Далі в мене на включенні Роман Костенко, народний депутат, секретар комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Отже, Зеленський підписав довгоочікуваний закон про мобілізацію. Одразу з непростого питання до вас почну. Коли на фронті його дію на практиці вперше відчують?
Ну, я, по-перше, хотів би вас виправити про те, що 25 років – це питання регулювання не цього закону, а це закон, який був прийнятий ще рік назад, і президент його підписав перед тим, як цей закон був прийнятий.
За декілька тижнів до цього закону, так.
Тому <clears throat> да. Тому це питання тут воно розглядалося, але все ж таки воно було раніше вирішено, і цей закон вже це питання не регулював. Щодо того, коли ми <clears throat> відчуємо дію цього закону, я тут же ж по-різному, тут його маємо зрозуміти, що це закон не про мобілізацію, а про облік. І, зокрема, в цьому законі дається, скажімо, всім час, 2 місяці для того, щоб стати на облік. І от протягом цих 2 місяців людина має стати на облік, і після цього вже там військкомат буде приймати рішення, кого призивати, кого не призивати, хто має яку спеціальність. Плюс ми маємо зрозуміти, що я не думаю, що прямо завтра всі побіжать ставати на облік, і там після цього ще там в цьому ж законі не менше там 2 місяців підготовки буде. Тому я думаю, це все питання осені. Я ще в кінці минулого року, коли там всі говорили мобілізація, не мобілізація, я казав, що рік 24-й це буде роком мобілізації і підготовки. Воно так і відбувається зараз. Навіть без цього закону у нас мобілізація покращилась, ну, порівняно з кінцем минулого року вона по факту просіла, зараз вона покращилась, і я думаю, цей законопроект, я не скажу, він там збільшить мобілізацію, ні, але він як мінімум дасть побачити об'єктивну картину, що у нас з громадянами, які підлягають мобілізації.
За два з гаком роки повномасштабного вторгнення з'явилося багато лазівок для уникнення зустрічі з ТЦК. Для багатьох, хто не хотів служити, не хотів навіть власне свої дані оновлювати, це взагалі вже перестало бути питанням. А новий закон, чи знайдуться хитрощі і для нього, і лазівки, аби все так же ховатися від ТЦК? Чи він все ж таки не дозволить більше так себе поводити?
Дивіться, ну, я не знаю, як на рахунок хитрощів там і лазійок. Питання, що таке лазійки? Ну, якщо ми говоримо конкретні корупційні схеми, за які можна піти і купити справку, що ти там знятий з військового обліку, або що ти є інвалідом якоїсь там групи, ну, це питання, зокрема, не регулювання цього закону. Це питання правоохоронних органів, які мають розслідувати, слідкувати за тим, щоб органи, які це видають, робили, ну, всі ці процедури в рамках закону, щоб не було цих протизаконних. Тому чи буде це далі продовжуватись? Ну, мабуть, так, якщо правоохоронні органи не будуть діяти, да, і чи як можуть ще лазійки? Ну, дивіться, всім дали час 60 днів, щоб вони або створили електронний кабінет на власний розсуд і зареєструвались там, або пішли в ЦНАП і там оновили свої дані, або в ТЦК. Прийшли, обновили свої дані і пішли додому чекати там, я не знаю, або звістка, або нічого не чекати. Звичайно, ті, хто будуть боятися, вони просто не будуть виходити з дому. Тому що зараз, згідно цього закону, військкомат зможе і перевіряти військово-облікові документи. Тобто, якщо ти йдеш по вулиці, тебе зупиняє патруль з військкомату, представники військкомату або там з поліцейськими, вони мають право тобі затребувати в тебе документ військово-обліковий. Якщо в тебе його немає, вони можуть попросити пройти для уточнення своїх даних. Раніше такого не було, зараз це може бути. Тому, звичайно, люди розуміють, що це, які 100% не хочуть йти в армію, ну, лазейки, можуть не виходити з дому. Ну, я не бачу більше лазейок, то не знаю, тікати від ТЦК, ну це таке питання. Ну, ми всі розуміємо, що завжди, якщо ти не хочеш, будуть шукати якісь приводи, але закон урегулював питання, які до цього не були врегульовані, які часто призводили до конфліктів в тому числі.
Мій колега Михайло Ткач опублікував розслідування про молодих багатіїв, які під час війни подорожують світом, і троє з них вони непридатні за станом здоров'я, зняті з обліку військового. При цьому всі займаються спортом, виглядають чудово. Серед них відомий мільйонер Олександр Слобоженко. Чи можете ви прокоментувати цю історію? Тому що, да, я розумію, це не доведена, там, ніхто не стверджує, що Слобоженко купив собі непридатність. Однак у багатьох виникають питання, і ми бачимо реакцію глядачів, чи буде зобов'язаний Слобоженко, наприклад, повторно пройти ВЛК, як це передбачено законом?
Я не знаю про цю історію. Я в цілому можу прокоментувати, що я думаю. Я просто не знаю, який в нього діагноз. Що стосується взагалі там інвалідів третьої групи, то з моменту вступу в дію закону, то всі, хто отримали інвалідність третьої групи після 24 лютого 2022 року, там є, скажімо так, потрібно буде перепройти знову комісію.
Отже, якщо у Слобоженка інвалідність третьої групи, його просто перевірять, вже виходячи з того, як змінилися норми законодавчі. Добре.
Там не тільки інвалідність, там є просто, що ти непридатний, є виключений непридатний під час воєнного стану.
Так.
Ну, раніше було обмежений придатний, зараз його нема, зараз навіть ті, хто були обмежено придатними, не підлягали мобілізації, їх вже, вони будуть або придатні, або непридатні. Можливо, ті, хто були обмежені придатні, можуть стати придатними. Це питання, зокрема, до його діагнозу, я його не бачив, тому прокоментувати не можу, але якщо в цілому говорити, чи є в нас випадки того, що багатії собі купляють справки, да, от вийдіть в Київ, подивіться там, скажімо так, коли ми говоримо про те, що в нас мобілізація іде і хромає, і ходиш по місту і бачиш, де, мабуть, скажімо так, багато чоловіків ходить. Ну, всіх документи не провіриш, але я впевнений, що ці питання потрібно тримати на контролі, і є багато випадків, коли дійсно купляються були куплені документи, і їх потрібно перевіряти.
Що з демобілізацією? Чи знімається це питання? Тому що телеграм-каналами ширяться, наприклад, телеграм-каналами ширяться повідомлення, що не буде такого закону, не буде демобілізації, поки існує цей військовий стан. А що ви скажете?
Ну, в цьому законі її немає, демобілізації.
В цьому немає, так, я про майбутнє, про перспективи.
Да, ну, Верховна Рада зобов'язала, коли Верховна Рада приймала постанову окремо після цього закону про додачу, скажімо так, збільшення виплат тим, хто знаходиться на першій лінії, на 70 тисяч мотиваційний пакет. Першим пунктом було якраз, це ми зобов'язували уряд це зробити, і першим пунктом якраз було розробити законопроект про демобілізацію. Тепер уряд має це зробити. А ми розуміємо, що уряд у нас досить сильно залежний, на жаль, від Офісу президента. Президент у нас відповідає за демобілізацію. І, зокрема, тепер ми зобов'язали, як Верховна Рада, а тепер уряд має це зробити. Коли це буде і чи буде це, ну, це має бути. Питання коли, це питання до уряду швидше, тому що ми їх зобов'язали це зробити.
Дякую вам за розмову. Роман Костенко, нардеп, секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, був щойно моїм співрозмовником.